Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. Сьогоднішній день, 1 серпня, є трагічною датою в історії Європи. Хоча чому тільки в Європі, тоді те, що відбулося 110 років тому, у 1914 році, якраз у цей день, зачепило весь світ. Почалася Перша світова війна. А так як вона в основному велася на території Європи, то це було трагедією для європейських народів. Дехто вважає, що 1914 рік був справжнім, а не календарним початком ХХ століття. І за 20 років після Першої світової війни почалася друга. І в нашій історичній пам'яті ті руйнування і жахіття, які вона принесла людству, дещо притлумили пам'ять про Першу світову війну. Хоча висловлюється така думка, що насправді це була одна війна, просто розділена достатньо довгим періодом перемир'я у 20 років. А що таке взагалі війна? Найпростіше для нас її можна визначити як масове вбивство, тобто порушення даної Богом заповіді «не убивай». Історик може нам розповісти про причини, які призвели до цієї війни, але для нас найголовнішим є саме це вбивство, масове вбивство. І часто війни починаються саме з цього, з убивства. Так, приводом для Першої світової війни було убивство ерцгерцога Фердинанда, яке було дійсно у Сараєво, і про нього бравий вояк Швейк у відомій книзі говорить: убили таки Фердинанда нашого. Ну, до певної міри його і можна вважати з нашої слов'янської точки зору нашим. Його дружина, яка загинула разом з ним, герцогиня Софія, була чешкою, а він особисто прагнув реформувати Австро-Угорську імперію на таку собі австро-угорську слов'янську державу, тобто розширити права слов'янських народів, як національні, так і політичні, які входили до складу Австрійської імперії. Так що він менш за все заслуговував на те, щоб бути вбитим, але сталося те, що сталося. Однак вбивство було не одне, про інше ми згадуємо набагато рідше, але вони були, так би мовити, прелюдією до трагедії, і тому треба поговорити про них докладніше. От 14 вересня 1911 року, тобто за 3 роки до того, у Києві в театрі було вбито голову Ради міністрів Російської імперії Петра Столипіна. Ця особа викликає неоднозначні думки, зокрема, його аж ніяк не можна вважати другом України, кажуть, шовініст був рідкісний, але він був противником війни і вважав, що для того, щоб провести економічні реформи, котрі б дали результат, Росії потрібен мир. А порохом запахло ще задовго до Першої світової війни. Які події цьому передували? У 1908 році Австрія анексувала Боснію та Герцеговину. Сербія була цим обурена.
50% боснійського населення були сербами. Щось це мені нагадує з нашого сьогодення, однак історичні аналогії річ не точна. Загалом, згідно з Берлінським трактатом, яким закінчувалася російсько-турецька війна, Австрія і мала вести війська на ці території. Але потім стосунки між європейськими державами були більш-менш нормальні. Від цього, за порадою Бісмарка, утрималися. Поки що утрималися. А далі ситуація ускладнилася. Росія була незадоволена нейтральним статусом Чорноморських проливів. Плавати на військових корабликах по ній їй було заборонено. Австрія та Франція були проти посилення ролі Росії у Середземноморському регіоні. Тому між Росією і Францією було укладено договір, або, краще сказати, можливо, у дусі нашого часу, договорняк, що у відповідний момент Австрія анексує Боснію, Росія не буде мати нічого проти, а підтримка Австрії дозволить нейтралізувати незадоволення Британії та Франції. Але підходящого моменту Австрія очікувати не стала, а вела війська зразу ж. У Росії це було сприйнято з незадоволенням, це було названо дипломатичним Цусимою, але тим не менше війни вдалося уникнути. Столипін був проти. Тобто Австрія з Крим нашила Росії, перепрошую, Боснію безпроблемно, а Росія вписуватися за братушок не стала. Конфлікт було заморожено до 1914 року. Коли сталося те, про що я вже згадував. Боснійський націоналіст Гаврило Принцип у Сараєво 28 червня убив Франца Фердинанда. А на наступний день, і в цьому можна побачити якийсь жахливий символізм, 29 червня така собі Фіона Гусева здійснила замах на Григорія Распутіна. Ім'я цієї жіночки незвичне, воно грецького походження, означає сніжна. День пам'яті Фіони Великомучениці церква відзначає 14 квітня. Якщо у вас є знайомі сніжани, тепер ви знаєте, коли їх поздоровляти з іменинами. А що погано отій Фіоні терористів зробив Распутін? Вона була, так би мовити, духовною донькою, це так називається, митрополита Іліодора, який був ворогом Распутіна. От Фіона Гусінова зустріла Распутіна на вулиці та вдарила його ножем, щоб не псував життя духоносному батюшці. Кажуть, Распутін затиснув рану рукою, відбіг у бік і почав шепотіти: «Виживу, виживу, виживу». Фіона побігла за ним, тоді він вдарив її якоюсь палицею та втихомирив шалену бабу. Що не кажіть, хлоп був моцний. Це фото Фіони Гусєвої. Покажу вам. Зовнішність доволі специфічна. Провалений ніс дозволяє припустити наявність сифілісу. Звідки він виник, це питання достатньо не з'ясоване. Сама вона говорила про себе, що дівчина, ну, багато хто таке каже, а її брат давав свідчення, що це могло передатися їй спадково від її бабусі. Ну, хоча погодьтеся, що засуджувати людину через її зовнішність не варто. От у мене самого після двох операцій пику перекосило, але сифіліс, крім того, вражає нервову систему, що могло бути причиною неадекватної поведінки. Саму Гусєву суд визнав душевно хворою та відправив у лікарню. Але Распутін тоді вижив. Його уб'ють у 1916 році, 30 грудня.
Ця справа темна, загадкова. У змові взяли участь особи аристократичних сімей, наприклад, Фелікс Юсупов, в палаці якого і сталося вбивство, і депутат Державної думи, так москалі Верховну Раду називають, Володимир Пуришкевич, відомий своїми черносотенними поглядами. А нитки змови тягнуться навіть до британської розвідки Мі-6. Распутін вважав, що слід якнайшвидше укласти мир з німцями, а Англія була союзницею Росії у цій війні, і це їй, зрозуміло, було невигідно. Але як би там не було, сам Распутін був з селян, як казали у радянські часи, плоть від плоті трудового народу. І добре розумів, яким лихом є війна для простої бідної людини. Після смерті Распутіна імперія проіснувала недовго, близько 2 місяців. Кажуть, що він задовго до своєї смерті передбачав: поки я живий, буде жити і династія. І, на жаль, його пророцтво трагічно збулося. Ті, хто змусив царя відмовитися від престолу та тимчасовий уряд, топили за війну до переможного кінця, так що, як би ми не ставились до Леніна, але з світової війни Росію вивів саме він. Так, після того почалася громадянська війна, яка супроводжувалася ще більшими жорстокостями та насильством. Проте ми можемо з впевненістю сказати, що, укладаючи Брестський мир, Ленін діяв в інтересах більшості суспільства, для якого війна була, яка тривала вже на той час більше як 3 роки, була величезним тягарем. Багато соратників по партії, відомих більшовиків, вважали мирний договір, на якому наполягав Ленін, зрадою національних інтересів, тому що він передбачав значні територіальні уступки. Але історія показала, що в даному питанні саме Ілліч був правий. Німеччина кінець кінцем програла війну, і більшовики повернули назад те, що віддали за договором.
А влітку 1914 року сталося ще одне вбивство, про яке не можна не згадати у контексті нашої теми. У паризькому кафе було вбито Жана Жореса. Він був лідером соціалістів і до того ж головою соціалістичної фракції у парламенті. Вона тоді була достатньо чисельна і налічувала 110 осіб. І на вимогу Жореса вона голосувала проти надання уряду військової позики. Сам же Жорес передбачав свою загибель і в цьому не було ніякого надприродного ванування, я думаю, просто він відчував рівень мілітаристської істерії в суспільстві і писав: «Я прощаю того, хто мене вб'є, винуватими будуть ті, хто дав йому зброю». Жореса іноді називають першою жертвою нерозпочатої війни. Його було вбито 31 липня, тобто за день до початку війни. І тут важко не провести аналогію з подіями нашого часу. У січні 2022 року в кінці місяця у Дніпрі, маю на увазі, звісно, не річку, а місто, сталася жахлива подія. Солдат строкової служби розстріляв інших військовослужбових, які разом з ним були в караулі на заводі «Південмаш». Було вбито 5 осіб. Офіційна версія через нестатутні стосунки. Але однією з його жертв стала жінка, яка зрозуміла, аж ніяк не мала мати з ним жодних конфліктів по службі. Сам він належав до якоїсь протестантської організації. Тобто заповідь «не вбивай» йому було, звісно, відома. Дивлячись на його обличчя, нам важко собі уявити зовнішність цілком звична, можна сказати, навіть приємно, і уявити собі, що саме ця людина стала жахливим вбивцею, доволі важко. Але складається враження, що скриню Пандори було відкрито саме тоді, тому що 24 лютого почалося те, про що ми знаємо дуже добре. А минулий місяць також був багатий на події з жахливим символізмом. У Сполучених Штатах Америки під час передвиборного мітингу стріляли у Дональда Трампа. Він лише чудом врятувався. Це мені нагадує ключовий епізод з книги Стівена Кінга «Мертва зона», де також йдеться про замах на президента. Стівен Кінг – майстер жахів, і було б добре, якби така подібність виявилася просто збігом обставин і не мала б жодних наслідків для людства. А у Львові вбили Ірину Фаріон. Правоохоронні органи повідомили, що вбивцю вже затримано і його судять. А давайте пограємо у гру «Знайди 10 відмінностей». Ось зліва ми бачимо фото Гаврила Принципа. Ось і зовнішність, і особливо очі це належать фанатику, так ми собі їх уявляємо. А справа юначок, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон, більше схожий на неформала, ніж кілерів. Ну, як я зі своєї сторони осіб, які здійснюють політичні вбивства, уявляю собі дещо по-іншому. Ну, Ірина Фаріон не була особою королівської крові чи видатним політиком, але тим не менше це особа символічна.
І так само, як вбивство імперії привело до краху чотирьох імперій – російської, австрійської, німецької та османської, і складається враження, таке відчувається, що і вбивство Ірини Фаріон теж може мати бути знаковим. Але символічні події тому і є символічними, бо тоді, коли вони відбуваються, ми їх прихованого сенсу не розуміємо. А остаточно зрозуміємо тільки тоді, коли відчуємо, що живемо у іншій реальності. Ну, може, в цьому і проявляється Божа мудрість і Боже милосердя. Він нас попереджає, але не показує безальтернативного майбутнього. Але щоб не впасти у філософські роздуми, на цьому я свій виступ закінчу і прощаюся з вами до наступних зустрічей.